Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Ganzo G6252, наданий для огляду офіційним дилером Ganzo в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Модель 6252 – це досить таки бюджетний ніж. Характеристики його ви зараз бачите в себе на екрані. Що я можу сказати при першому наближенні, при першому знайомстві? Напевно, це ніж, який повністю відповідає своїй ціні, оскільки низька ціна не може, скажімо так, відповідати високій якості культурі виготовлення. Одразу в очі кидається облой на пластикових накладках, кидається в очі сліди штампування та виточки на деталях конструкції на плашках. На п'яті клинка, яка заходить на лайнер, також видні сліди не дуже якісної обробки. Ну і взагалі ніж зроблений якісно, досить таки дубово, топорно, але повністю відповідає своїй ціні. Якщо вам треба простий ніж, який ви будете убивати, який вам буде не шкода, ось, будь ласка, цей ніж. Почнемо з руків'я. Досить ухватисте руків'я, хоча й виконано з пластику, але досить цупко тримається як в голій руці, так і в рукавицях. Кліпса досить така масивна, традиційної конструкції, неглибокої посадки, отвору для тімляка ніж немає. Переставити кліпсу на іншу сторону ми не маємо можливості, вона у нас завжди в одному положенні. Руків'я скріпляється осьовим гвинтом та двома боночками. На осі клинка використані фторопластові шайби. Відповідно, можна підтягнути, але конструкція каже, що це дешевий ніж. Більш висока якість – це коли одна з шайб у нас латунна. Для відкриття ножа використовується двосторонній шпіньок, ніж симетричний, відповідно можна працювати як лівою, так і правою рукою. Клинок простенької форми, спуски від 2/3 довжини, обух трохи скруглений, відповідно висікати іскру ми не можемо. Заточка непогана як для своєї ціни. Замок Liner lock. На ньому ми не бачимо ніяких додаткових елементів, як то насічка, щоб було легше ним працювати. Плашки у нас мають сліди полегшення вифрезерування зайвого металу, щоб ніж був більш легкий. Ось так виглядає крупним планом ніж, облой на руків'ї, фторопластові шайби, обробка п'яти клинка, кліпса зі слідами штампування на торцях, liner lock, Простенький, але при цьому присутня кулька детенту. Вифрезеровані елементи конструкції, щоб полегшити ніж. Гвинти для кліпси закручуються не в плашку, а в металеву плашку, а не в пластикову накладку. Ну, загалом ніж ось так виглядає крупним планом. В принципі, за свою ціну досить адекватний варіант виготовлення. Простий, невибагливий, максимально такий ломовитий. Дивимося, як він працює. Ну, різ його не відрізняється якоюсь супер, так сказати, гостротою. Він досить товсто зведений. Велика товщина в обусі. По продуктах буде працювати, але, як на мене, краще все ж таки його переточити на менший кут, оскільки зараз його різ такий досить ломовитий. Але з іншого боку, це різ якраз для польового ножа, щоб він був максимально довго гострий в такому положенні, щоб ми не заминали, не псували ріжучу кромку при важких роботах. Руків'я трішки наминає руку, особливо оця кліпса, що виступає досить сильно за габарити корпусу. Але якщо ви будете працювати в рукавицях, в перчатках, то різ буде комфортніше. А так, ну, є ножі у Ganzo, які ріжуть значно-значно цікавіше, значно-значно приємніше. Тут же такий досить грубий різ. Грубий не в плані якості різу, а грубий в плані прикладання зусиль, щоб ніж заглибився. Ось такий ніж Ganzo 6252, наданий для огляду офіційним дилером марки Ganzo в Україні. Посилання та промокод дивіться в описі до відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Україна переможе!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.